Жовті квітки, наче сонечко сяють вони.
А блакитні, наче небо, літають у сні.
Всі кольори, це не просто якась дрібниця.
Кожен із них це велика є таємниця.
Кар, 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 кар.
Що це за галасливі танці?
Кар, кар, чому вони такі гарні, а я ні? Хто ви такі? І що вам потрібно? Навіщо ви перервали наш танець? Кар, кар!
Ми не любимо яскраві кольори.
Кар, кар! Ми хочемо, щоб все було сіре. Кар, кар! Рожевий єдиний колір, який має значення. Що ж нам робити? Вони знищать усе! Ми не дамо їм цього зробити. Захистимо наш сад!
Кар-кар, мої очі! Кар, кар! Кар, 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 кар! кар, кар. Дякую вам, подруги! Кожен колір важливий. І кожен колір особливий. Тепер наш сад найчарівніший на світі.